Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3393 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 37 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми вмикаємо лототрон. 7, 35, 12, 16, 42. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8325 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 72, 52, 29, 27, 56, 28, 78, 12, 37, 41, 64, 79, 33, 44, 35, 58, 45, 10, 34, 74. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7178 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу.
1, 3, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 3, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!